А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати. Бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми, українці їм це доносили. Дійшло до того, що вже гаристичні акти, ну ви розумієте, що починаються в Польщі. Російська агентура поприносила туди вибухівку, різні дітонатори і так далі. І хотіла це все провести через там служби DHL, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Його то понятно, знайшли, але поки його шукали. Вже декілька складів підзірвалося в Польщі. Отака от історія. В новинах мало про це що намагаються це скрити, і так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити. Це соплі свої жувати, тим далі це й буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити. От Україна з ними поруч От бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, зражки про щось домовиться. Можна чи що? От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі зі сторони там Білорусі літають ці зонди, е, типо, як це? Які погоду виміряють? Тіпа, да, але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, е, пронесли вибухівку зараз. в Польщі в АйЧЛ. От теж, про питання рівень безпеки в Європі, який, як вони це все контролюють. І так все йде. От там По паспортах хіба що там, на границі зерно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально, не готові. Ще б чуть-чуть в Америці опинилось би. Ну і будь ласка, і були б. От Отака от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коменти. Якщо вам цікаво зрозуміть, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном, чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там, українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте.